Вітаю вас! Кажуть, що за вмінням поводитися із сміттям можна судити про цивілізованість нації. Так ось, за цим критерієм, свідчать екологи, ми десь на рівні Західної Європи 30-х років. Бо в Україні послугами з вивезення побутового сміття охоплено 70% міського і лише 30% сільського населення. Щоправда, навіть там, де створені такі умови, похвалитися порядком та чистотою, на жаль, не можна. Дитинство рівнянина Петра Тимощука пройшло у Грабові Рівненського району. Каже, що тоді такого неподобства в селі не було. Та коли останні 5-7 літ у теплу пору став регулярно жити та господарювати на батьківському обійсті, сам зрозумів, заручниками якої проблеми є селяни.
То є сміттєзвалище села Грабів. Це сміттєзвалище, воно виникло стихійно, тому що між селами Грабів і Оржів є полігон. Але через те, що заборонили на цьому полігоні для селян Грабова, Оржева вивозити сміття, тому що директор ОДЕКу сказав, це тільки наше. І оце виникають такі стихійні смітники. Люди звозять сюди всякий непотріб. Як ви знаєте, цей непотріб, він же ж і токсичний. І ці пакети рядом городи людей, туди вітер гонить. Одним словом, хотілося б побажати, щоб ця екологія в нашому селі була кращою. Тому що і селянам вони теж ж не винні, тому що їм нема де діватися з цим побутовим сміттям.
Звичайно, ми маємо право і туди вивозити. І домовленість із адміністрацією ОДЕКа теж є. Нам ніколи не відказують.
Та Петро Тимощук каже, що і він возив сміття в Одек, і його сусіди, та охоронець звалища завернув їх назад. Відтак у Грабові кожен на власний розсуд вирішує, як поступати з відходами.
Возити на Рівне і дорого, і накладно. І от збираю, збираю, назбирається мішків 5, я прошу таксі і везу на Рівне, а куди діватися?
Самі вивозимо, куди всі люди вивозять, туди вивозимо ми.
І куди вивозите?
От там є, як сказати, де. Ну, там почали одні люди викидати, і так туди всі викидають. І всі туди возять.
І не штрафують за те?
Воно не штрафують. Ні.
Ви думаєте, що це нормально?
Ні, ненормально, бо там воно близько біля городів і до городів, і там випасають худобу, і все ненормально це.
Ну, як би ви хотіли, щоб воно було?
Ну, не знаю навіть, ну, щоб як колись машини їздили, збирали це сміття, і було більш-менш нормально. Ну, колись і менше сміття було, бо не було того пластикового такого всякого.
Світлана, мати трьох дітей, каже, що лише папір і картон палять в печі, а решту відходів просто вимушені викидати на звалище. Всього у Грабові місцеві жителі вказали на три найбільших осередки непотребу. Так зване урочище Жувалки, що ніяк не заважає мотокросній трасі, місцина за фермою, що нині серед бур'янів здіймається як пам'ятка колгоспної архітектури, та урочище Хутори, що служить за смугу перешкод усім, хто йде до лісу.
Ми на території сільської ради, це між Клеванем і Зорею, за допомогою районної адміністрації зробили сміттєзвалище, то я домовився, бо ми разом його експлуатуємо із Клеванем, то я домовився, що наші люди мають право завести побутове сміття безкоштовно. І що ви думаєте? Думаєте, везуть? Це до кілометра, не більше, якщо від Зорі. Не везуть. Більше того, все-таки 13 тисяч гектарів. Це вроді Демидівський район. То нам все-таки дали, послухавши мене, голова адміністрації, виділили ми машину. У нас є машина для збору сміття, тому що 11 сіл, щоб мені об'їхати всі села, треба проїхати 97 кілометрів. То зрозуміло, що ця машина їде туди, але вона не вирішує проблеми, бо наші люди привикли. Як приїжджає машина, вона ж трошки мусить якусь платню встановлювати, бо ж вона їде не на воді, вона ж їде з бензином. І от він затратить 20 літрів бензину, поки об'їде наші села. А виторг збитковий 200-300 гривень.
Тож Анатолій Гус каже, що в усіх 11 селах, що входять до Зорянської сільської ради, а це Грабів, Зоря, Сморжів, Диків, Білів, Старожуків, Голишів, Застав'я, Дерев'яне, Новостав, Олешва, ситуація із стихійними сміттєзвалищами залишається однакова. Сільський голова каже, що і штрафували порушників, і викликали на виконком, на адмінкомісію, та це не вплинуло на вирішення проблеми із сміттям. 11 сіл, але лише 12 працівників у Зорянській сільській раді. Тож стояти сторожею у кожному урочищі чи масиві просто нереально. Втім, і до совісті людей достукатися не зовсім вдається. А хтось би і не виносив сміття в яр чи до лісу, так інші несуть. То чого мудрувати? При цьому кого хвилює, що в такий спосіб люди створюють проблеми для сільської ради, яка змушена шукати порушників, інакше сама буде відповідати гривнею за порушене санітарне благополуччя на своїй території.
Ви знаєте, повноваження в них якраз і є, тому що стаття 21 Закону України про відходи, там чітко обумовлено компетенції і повноваження органів місцевого самоврядування. Це сам в першу чергу це проведення просвітницької роботи серед населення. Це, по-друге, організація і збирання видалення відходів підприємств, організацій, які розміщені на території сільських рад. Це також контроль за санкціонованими сміттєзвалищами, це організація і збирання, це розроблення схем санітарного очищення. І також при кожній сільській раді мають бути створені комісії по безхазяйним відходам. І я вам хочу зауважити, що в ході проведення перевірок в жодній сільській раді не створена комісія по безхазяйним відходам.
Я вас завіряю, от працюючи 18 років на цій посаді, це дасть 8, до 10% зменшення отого сміття, яке ми маємо. До 10, всього 10%. Треба продовжувати штрафувати, бо наш люд такий, що якщо його не штрафуєш, то це теж дасть 10%. А де ж шукати інші 80%? Якщо не буде у державі, на рівні держави зроблено, що збором, утилізацією і всім іншим по цьому, по битовому і не тільки смітнику не буде зацікавлений сам підприємець, щоб йому не були створені такі умови, ми нічого не зробимо. Повірте мені, мені вже от 70 років.
Щоправда, Олена Пісковець переконана, що ефективність органів місцевого самоврядування у боротьбі з несанкціонованими сміттєзвалищами напряму залежить від ефективного планування та вміння організувати роботу відповідної депутатської комісії.
Ми пишемо приписи по безхазяйним, по комісіях по створенню комісії по безхазяйним відходам. І навіть для відома я скажу, що власники земельних ділянок, на яких виявлені безхазяйні відходи, вони протягом 5 днів мають про це інформувати органи місцевого самоврядування, щоб вони прийняли міри і визначили склад властивості цих відходів і кому вони належать. Це все є компетенція наших сільських селищних рад, але жодна сільська рада цим не хоче займатися.
Допомагаємо створити комісії їм, розказуємо, як це необхідно робитися відповідно до законодавства. Проводимо, тобто, верніше, заставляємо їх, щоб все-таки вони проводили паспортизацію місць видалення відходів, ось, тобто їх узаконювати відповідно. І знову ж таки ефективно ж використовувати ті кошти природоохоронні, які є на місцевих природоохоронних фондах.
Вам нельзя в церкву йти. Мені, да я не піду в церкву, це ворог номер один. Скажіть, він мені сказав, я за обойму закладу, я 7 пунктів випущу. Це кум? Це кум чи ні? Та не треба настраювати на мене людей, не треба.
І хоча від часу тієї суперечки минуло декілька тижнів, по обидві сторони конфлікту насторожено чекають, що буде далі. При цьому кожна сторона наполегливо відстоює свою правду.
Мова йде про ситуацію навколо стихійно створеної імпровізованої зони відпочинку на місці колишнього сміттєзвалища. Такий собі міні-парк Небесної Сотні, зініційований активними селянами з Городка. Депутати Городоцької сільської ради його від початку розцінили як самозахоплення землі. Коротко.
Тут колишнє було звалище, мусорозвалище було. Тут всі люди, які знаходяться з лівої сторони, там вулиця Привокзальна, наша вулиця Набережна, вулиця Барона Штенгеля, вулиця, забувся ще одна, тут чотири вулиці, всі носили сюди смітник. І з других вулиць теж носили сюди. Це на протязі років 20 вже. Значить, тут вже пройти не можна було. Це все знаходиться мусор.
Звісно, коли утворюється стихійне звалище, це небезпечно для людей, тому що особливо в літній період, в теплий період року розмножуються різні види бактерій, в тому числі розмножуються і мухи, які присутні в кожному житловому приміщенні, і вони переносять на своїх лапках до 40 мільйонів різних видів бактерій, в тому числі і дизентерія, і черевний тиф, і інші кишечні хвороби, які можуть викликати захворювання. То стихійне звалище шкідливе тим, що по ним ходять і собаки, і коти, і дитина, якщо погладить цю кішку чи собаку, також може захворіти різною кишковою інфекцією. В общем, це в цілому небезпечно.
Ось минулорічні фото спірної земельної ділянки, на яких добре видно, який порядок панував на цьому кутку. Та все тривало доти, доки по сусідству зі смітником не оселився Олександр Мамчур, що купив тут хату і не захотів кам'яною огорожею відмежовуватись від людей та смердючого звалища.
Ну, можна було б зробити, але це воно все одно і запах іде звідти, і знаєте, як воно неприємно. Краще його засипати, зробити, посадити якесь дерево, то воно було б культурніше і для всіх приємніше глянути, як воно зроблено до толку.
Олександр привіз декілька причепів землі, засипав сміття, а зверху посадив ялинки. Вашу ідею підтримали люди?
Так, вулиця підтримують, багато людей підтримують.
Наша позиція як сільського голови, я рахую, що би не робилось на території сільської ради, воно має бути доведено до депутатів, до сільського голови, взяти відповідне рішення на те, що люди і громада має робити, і воно має бути не стихійне, тому що сільська рада, депутати сільської ради, всі жителі за те, щоб в нас було в селі багато майданчиків, спортивних, дитячих, і ми за міні-парки. Але він сьогодні, цей міні-парк, ніхто до нас не звернувся, сам собі чоловік Надумав і от таке собі зробить.
29 березня цього року об'яву поцепляли по всьому селі, що буде суботник. Для того, щоб вивезти цей мусор і там посадити дерева, квіти посадити. Прийшли тільки наші люди з наших вулиць. Ось ніхто більш не прийшов. Ну ми, чоловік 40 було в нас там, і з дітьми, і з дорослі. Ми вивезли цей мусор.
Тут були такі смітники, тут же ж вивозили тракторний завод, вивозив бетонні плити, всякий мусор, все тут кучі були, кучі. Оце ми тут не розгортали, а просто оформили його, засипали землею, ну так, щоб воно мало більш-менш такий цікавий вигляд. От. А тут були такі смітники, що страшне. Згорнули все трактором, наняли бульдозер. Там теж було. Ми зібрались, вся наша вулиця по 100 гривень зібрались, просто самі люди. За один день отут працював бульдозер, цілий день. Ми наняли, ми заплатили йому зарплату, купили соляру, заплатили шоферу площадці, що привіз. Ну, бо це ж гроші все, хто їх дасть. То ми самі зібралися, то все організували.
У 2012 році ми перші ласточки, це 2-3 чоловіки, молодих хлопців. Ми їдемо в ліс і копаємо ялину, сосну, березу і все інше. І почали садити. За 2,5 роки ми посадили більше 500 дерев. Потім виникла ідея, значить, люди приїжджають також, мусорять, значить, ніхто не вбирає після себе. Ми вирішили з молодіжею, порадилися, давай напишемо «Небесна сотня», це буде майбутній парк. Якщо люди, коли це парк буде, то колись, то проголосуємо, буде парк, не буде парк, а «Небесна сотня» напишемо, можливо, люди будуть поважати цих людей, які загинули, не будуть мусорити. І ми, я вам скажу, ця ідея була слушна, така. Почали менше люди смітити, почали носити мішки, де ми встановили.
Пам'ять про героїв з Небесної Сотні додавала сили і городчанам, розповідають люди. Вони змогли, а ми що не зможемо? Тож всі трудилися задля загальної справи, і невдовзі з зони стихійного сміття куток перетворився у невелику привабливу територію відпочинку. Тут є своя волейбольна площадка, гойдалка, барбекю, мангал, ще будуть пісочниці, бруси. Тож відпочивати і допомагати приходять діти, які теж слідкують за порядком.
Ви знаєте, мені здається, що вже розуміють і починають розуміти так, як треба. Вже поводяться більш-менш пристойно. От. Ну, правда, пару вечорів було таке, що треба було прийти і на доволі серйозних тонах побалакати, бо всякі ж люди є, ви самі знаєте, то таке діло.
Є і багато роботи, але біжу сюди. Біжу, бо сюди люди приходять відпочивати в свято, в неділю, з дітьми маленькими. Просто в нас ще не виходить так дуже гарно, бо ми просто так спонтанно, знаєте. А вже на другий рік до нас приїдете, то буде дуже гарно. Якщо нас не виженуть звідси.
Кажуть, що сільська рада насправді не хоче, щоб тут був.
Не хоче, не хоче. Щось вони хочуть, не знаю, що тут зробити. Біля цього озера тут можна дещо зробити.
Ми не знаємо, але вони протестують.
Городоцьким сільським головою Леся Ткачук працює 24 роки. Каже, що за цей час їй з сільськими депутатами довелося чимало докласти зусиль, щоб сьогодні сказати, що в селах, які належать до Городоцької сільради, проблема зі стихійними сміттєзвалищами вирішена на 90%. Тож добре розуміє, скільки праці та старань витрачено, аби облагородити територію, що нині займає міні-парк. Та є певна процедура прийняття рішень, яку ніхто не має порушувати.
Прикрашає, сільська рада ніколи не буде проти того. Але зрозумійте, у нас масив на 500 житлових будинків має бути виділено земельних ділянок і має біля самого міні-парку проходить дорога, це мінімум 10 метрів ширини. І коли ця дорога там пройде, то там половина міні-парку не буде. Дорога згідно проєкту запланована 14 метрів, але ми вже вийшли на те, що може бути 10. І ми у понеділок 3 години з тим чоловіком, з жителями села, який звернувся, маємо прийти відбити дорогу. Коли ми відіб'ємо дорогу, тоді має бути, у нас вже залишиться кусочок, який буде під той міні-парк. Розумієте чи ні? Коли цей міні-парк, ну ще хочуть люди пляж. Що сьогодні зробити дитячий якийсь пляжний, це треба море дозволів мати. І Бог знає, чи не дай Бог якесь нещастя, чи не буде відповідати голова сільської ради. Коли будуть всі дозволи, коли буде все урегульовано, коли буде навіть сторож, який там буде охороняти оцей пляж, от тоді тільки сільська рада дасть на це добро.
Але людей турбує, чи не знайдеться за час підготовки необхідних дозволів новий власник ставка, до облаштування затишку, біля якого доклали стільки старань та праці.
Ніколи в житті цей ставок, коли відносився до заводу тракторних агрегатів, був переданий в оренду людям, передали його. Але ми якось зуміли, навіть не рішенням сесії викликали тих власників і сказали, що це є громадський ставок і віддайте, будь ласка, бо будемо судитися. І нам люди ці віддали оцей ставок. То він сьогодні є громадський ставок і ні в якому разі ніколи він не буде переданий в приватні руки.
А от на санкціонованому сміттєзвалищі, яке належить Городоцькій сільській раді, не все так, як би хотілося людям, яким випало жити по сусідству.
Ну, це вже років, мабуть, воно з 10 тут, ні? Так? То якщо вивозять, оте фляки, всю гадость то вивозять сюди, то тут нема чим дихати, і вітер сюди дує. Воно загнивається все. Його ж не кропить ніхто нічим.
За скільки ви метрів від цього полігону? Ну, з цього сміттєзвалища?
Ну, десь метрів, кажуть, міряв 270, ну хай 300 метрів, це максимум. Воно зараз якраз вітер сьогодні то сюди, в сторону, то не чути так. А стоїть, то там люди, хто живуть, а теж там.
У нас ж не цього ніколи не випаровується, воно все коло землі.
Без перешкод ми потрапили на звалище відходів. Смітник смітником, якби не сморід від решток тваринного походження, що разом з іншим непотребом валявся як звичайне сміття у день приїзду нашої творчої групи. Віктор Чемерик каже, що відходи від тварин бачив неодноразово і раніше, коли привозили сміття з міні-парку. І про знахідки на сміттєзвалищі повідомляв спеціалістам екоінспекції.
Ви знаєте, що ці тваринні рештки вивозяться все-таки на санкціоноване сміттєзвалище. Я знову ж вважаю, що контроль за санкціонованим сміттєзвалищем здійснює сільська рада. Чому сільська рада дозволяє вивозити на своє сміттєзвалище відходи тваринного походження? Тому що інспекція може застосувати санкції знову ж тільки до сільського голови, а не до того. Ми ж не бачимо, хто їх вивозить, ми не можемо це проконтролювати. Ну, все-таки сміттєзвалище обслуговується сільською радою, вони повинні забезпечити контроль. Чому вони дозволяють вивозити на своє сміттєзвалище? Чому сільська рада не проінформувала про це Держекоінспекцію Рівненської області?
Ні, про це сигнали нам не надходили, але такого не повинно бути, тому що існували ями Беккера, де раніше рештки тварин відповідно з дезінфекційними засобами пересипалися і знищувались. То, ну, в общем-то, я про це перший раз чую.
Ну, якщо такий випадок, от ми кажемо, ми це знімали, так? Це для вас є сигналом?
Да, відповідно, це для нас є сигналом, відповідно, будуть прийняті міри, штрафних санкцій будуть застосовані і надаватись припис про недопущення такої ситуації.
Сільський голова запевняє, що діюче сміттєзвалище не є стихійним і для свого функціонування має всі необхідні погодження з контролюючих інстанцій. Щодо виявлених решток тварин, то запевняє, що підприємства і, власне, сільська рада мають укладені договори з Костопільським ветсанзаводом, де й утилізують дані відходи.
Ну, але буває, десь один нерядивий знайдеться. І собі, не економлячи кошти на пальному, візьме да й вивезе нам. Ну, я так рахую, що в нас є людина. Ми маємо побудувати, ще була будочка, то спалили. Сьогодні такий пункт, де має знаходитися сторож того сміттєзвалища. І думаю, що буде в нас порядок. Ці нечистоти ніколи не можуть потрапити до річки, тому що це була така долина, де комісія, екологія і санітарна станція нам дозволили. Ми ту сторону, де вона би мала витікати, загорнули, засипали землею, і вона постійно там нікуди не витікає. Воно якби є заблоковане і ні в які сторони воно не витікає.
Сільський голова демонструє план рекультивації даного сміттєзвалища, що проводиться згідно з графіком. У бюджеті сільради на такі роботи завжди знайдеться необхідних 99 тисяч гривень. І вже на другий день знімаємо сміттєзвалище після так званої рекультивації. Погодьтесь, що на цей раз його вигляд вказує, що господар тут таки є.
А ще тут вдалося організувати безоплатне, регулярне та зручне вивезення сміття від населення, що також стало запорукою чистого довкілля.
Є определений день, в кожному селі їздить машина і збирає сміття. Вивозить на сміттєзвалище. Люди знають, який день приїжджає машина, виносять сміття і вивозиться.
Тобто ви рахуєте, що у вас цивілізованої...
Цивілізовано. Це для людей це дуже вигідно, це нормальна програма. Люди довольні, вони виносять сміття, яке вивозиться, і все. Набагато менше стало несанкціонованих смітників по селу. Бо колись я пам'ятаю, що було, як не збирали сміття, то в кожному кутку села було своє сміттєзвалище. Зараз їх немає, ми це все прибрали, чисто, сміття вивозиться. І можете їхати по селу, подивитися, село чисте, сміття в нас немає, таких смітників, все вивозиться на організовано і на централізоване сміттєзвалище.
Кожен депутат шукав свої переконливі слова і аргументи, аби заохотити односельців жити в чистому селі. Петро Гетманчук розповідає, що в нього на дільниці також були несанкціоновані звалища сміття.
Ви знаєте, жодна сільська рада ще не передавала нам справи на розгляд також. Нас зверталися громадські інстанції.
Тобто вони покривають?
Ну, ви знаєте, наскільки я знаю, в приватних розмовах сільські голови ссилаються на те, що їм дуже тяжко, тому що то є кум, то є брат, то є сват, вони проживають в цьому населеному пункті і вони не хочуть просто цим займатися. Для них це, ну, проблематично.
Таких сміттєзвалищ у мене на дільниці було 3. От. І ми всі, ну, як сказати, дієвий такий метод просьби не проходив, то приходилось ходити по людях, по всіх хатах і ну, досить, наверно, мабуть, такі якісь радикальні способи говорили, що якщо когось побачимо чи зловимо, хто вивозить сміття, то будуть, ну, примінятися якісь наб'єм, я не знаю, наб'єм шию чи намилим шию і машину сміття привеземо в двір. І загорнули сміттєзвалище, загорнули, завозили, сільська рада допомогла, сільська рада завозили землею, зрівняли, зарівняли все, засіяли травою, і зараз на цих сміттєзвалищах ну, досить окультурно, ростуть дерева, сміття немає.
Депутат каже, що табличка про штрафи за сміття тепер лише нагадує про той період боротьби з масовим сміттям. Щоправда, перед Великоднем для ретельного прибирання залучають школярів, яким вдається назбирати ще десятки мішків всякого непотребу. На думку Олександра Курильчика, аналіз попередніх років ситуації з розміщенням несанкціонованих сміттєзвалищ йому підказує, що ситуація якоюсь мірою покращується. Він, власне, опирається на збільшене фінансування природоохоронних заходів.
На сьогодні вже виділена сума 291 тисяча по порівнянні із минулим роком, в якому було виділено 149 тисяч. Тому це говорить про те, що все-таки робота покращилася і проводиться відповідно. Але, на жаль, звичайно, цього недостатньо. Тому ми ж все-таки бачимо, що тільки десь як прибрали, знову через певний період утворюються на тому самих ж місцях ті самі ж несанкціоновані сміттєзвалища. Особливо це вдоль і річок, і в прибережних захисних смугах, і в лісонасадженнях, і на інших землях, які, тобто, знаходяться в неконтрольованому стані. Тому в цьому напрямку необхідно проводити роботу.
Втім, прямо протилежну думку про нинішню ситуацію із стихійними звалищами сміття має фахівець, що займається безпосереднім екологічним інспектуванням.
Я вважаю, що ситуація, яка склалася в області, вона є крайне незадовільна. Практично в жодній сільській раді ця схема не розроблена. І от підійдіть в будь-яку сільську раду, ви бачили де-небудь от вказівник, де знаходиться санкціоноване сміттєзвалище? Я не бачила в жодній. Я не бачила ніде вивіски, куди вивозить треба сміття. Я не бачила, коли проводяться санітарні дні по цих селах. Я цього не бачила. От ми можемо зараз підійти в будь-яку сільську раду, немає інформаційного листа ніде. Ніхто не знає. Ми опитували жителів населених пунктів, вони не знають, де в них розташовані санкціоновані сміттєзвалища.
Зрозуміло, що проблема із стихійними сміттєзвалищами стосується не лише тих сіл, до яких ми сьогодні з вами завітали. Та сподіваюся, що їхній досвід налаштує на роздуми та буде спонукати до сумлінної праці щодо чистоти навколишнього середовища. Адже не дарма кажуть, що майбутнє матиме лише той народ, який збереже чистими воду та повітря. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.